Уважність олександрійських працівників Державної автоінспекції дозволила швидко розкрити злочин. Інспектори ДАІ затримали зловмисника, який минулого тижня викрав мопед в одного із жителів Олександрії.
19.03.2014 була скоєна крадіжка мопеда Viper Active біля 20-ї школи.
Про викрадення мопеду повідомив сам власник. А вже 24 березня під час патрулювання містом працівники ДАІ, вже відомі нашим глядачам старший лейтенант Андрій Кисіль та молодший лейтенант Андрій Щеглов, знайшли викрадений мопед. Зловмисник разом із викраденим мопедом безтурботно розташувався просто на проспекті Леніна.
24-го наряд, патрулюючий місто Олександрія, помітив мопед, який по прикметам схожий, який 19.03.2014 року був викрадений.
Олександрійські інспектори ДАІ перевірили мопед по базі «Угон» та по базі «Армор». Під час перевірки держінспектори встановили, що цей мопед дійсно був викрадений. Близько 10-ї години вечора крадія затримали. Після цього мопед та водія доставили до Олександрійського міського відділу міліції. Наразі у справі триває слідство.